Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Народний контроль. Комісія З Н Ф перевіряє якість ремонтів за фондом капвкладень. Рівні можливості. Сьомий спортивний турнір у Бендерах. Ковзанка у столиці просто неба. Відкриття вже скоро. Новорічне Придністров'я ялинки засяяли по всій республіці. В республіці зростання захворюваності в поліклініках побільшало як дорослих, так і дітей. Медики кажуть, планомірне підвищення пов'язано з сезонністю. Випадків зараження грипом поки немає.
У республіці грипу немає, але віруси та застуди поступово почали виходити з канікул. Спостерігається невелике зростання вірусних захворювань. Епідеміологи кажуть, ми на порозі піку захворюваності. Зазвичай він приходить у січні.
Каждой неделей, но небольшой рост.
З кожним тижнем невелике зростання – три-п'ять відсотків. Ми не говоримо про те, що досягли піку порогу, що можемо оголосити епідемперіод сезонності захворюваності. Однак ми повинні бути на чеку. Загалом ситуація оцінюється як стійка, неблагополучна.
Побільшало випадків і коронавірусу. За минулий тиждень було виявлено понад двісті п'ятдесят хворих, тридцять сім у Слободзейському районі. Хворі переважно люди літні. Підвищення температури, невеликий кашель, загострення супутніх хронічних недуг. Свою клінічну картину ковід не змінив.
Ну, в настоящий день э, в нашем отделении.
На сьогодні проходить лікування в нашому відділенні вісімнадцять чоловік. Загалом це середнє протікання хвороби. Один пацієнт в реанімаційному відділенні у важкій формі. Ковід протікає так само, як і протікав. Сподіваємося, що зростання не повинно бути. Населення вакциновано.
Заявив про себе у республіці і кашлюк. Лікарі виявили шістнадцять хворих, чотирнадцять випадків у Тирасполі, два в Слободзейському районі. Єдиний вид профілактики – щеплення. Усі хворі не вакциновані.
Вакцинация проводится э, деткам э, в первом
Вакцинація проводиться протягом першого року життя. Складається з трьох доз. Імунний прошарок слабшає і випадки коклюшу будуть реєструватися. Ми сильно боїмося і за дифтерію, і за стовбняк, тому що відсоток охоплення на сьогодні у нас загалом по П М Р складає вісімдесят п'ять відсотків. За вимогами ВООЗ він має бути не нижчим за дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Аби уникнути епідемії, потрібно вакцинуватися. Вакцини є у всіх поліклініках республіки. Захищають від трьох хвороб – коклюшу, дифтерії та правця.
Народний контроль у Кам'янці. Комісія Загальнопридністровського народного форуму перевірила ремонти за капвкладеннями. Побували у школі, подивилися на дороги. Далі дивіться подробиці.
Кам'янка – третя школа. Тепер на уроки по новій плитці. Двір без ям та вибоїн. А ще оновили ганок на двох входах до школи. І найголовніше – полагодили дах. Старі крокви прогнили. Раніше кабінети заливало після кожного дощу. Новий дах уже пройшов перевірку непогодою.
Сейчас же, вот когда был летом ураган,
Зараз і влітку, коли був ураган, ми були дуже здивовані, коли до нас приходили за старим шифером, а в нас все було чудово. Витримали перший шторм та першу негоду, і якось спокійно. А тепер ми просто радіємо снігу, дощу і сонцю.
В третьей школе видели, что кровля закончена, качественно выполнена работа.
Щодо третьої школи, покрівлю закінчили, якісно виконано роботу. Що стосується фасадної частини, її завершать цього року, решта наступного.
А вот что касается фасадной части, может быть, часть
А це вулиця Леніна у Кам'янці. Асфальту тут раніше не було. Поруч дитячий садок. Машинам незручно було виїжджати. Нині проблему вирішили. Зробили дорогу і в селах району. Асфальт замість гравію тепер у Рашкові та Подоймиці. На місці якість перевіряє комісія З Н Ф.
Раньше были лужи.
Раніше були калюжі, тож проїхати неможливо було. Зараз добре.
была гравийная дорога и пыльная, ну, как обычно, ямы.
Була гравійна дорога, було багато пилу, як завжди ями, і було ухвалено рішення постелити асфальтобетонне покриття.
Все. И было принято решение строить асфальтобетон.
Комісія зауважень не має. Ці дороги прийняті актом Держкомісії.
Комиссии замечаний нет, эти дороги приняты актом комиссии.
У нас теж немає зауважень.
Якби комісія знайшла неякісну роботу, підряднику довелося б переробляти усе власним коштом. Також перевірили ремонт у школі села Хрустова. Порушень немає. Перевірки громадські діячі продовжать і цього тижня.
Тирасполь, станція юних туристів. У залі, де скеледром, розкладають нове спорядження. Усюди байдарки, рятувальні жилети, весла. Подарунки привезли із агентства з туризму. Одразу веслувальний майстер-клас від тренера Олексія.
Лодки появились у нас вчера, вот эти две.
Човни з'явилися у нас учора. Ось цих два красення червоно-сині. Особливість у чому надувних бортів? Їх дуже легко можна зібрати. Конструкція легше стала, ніж ті, які ми маємо. Її можна зібрати хвилин за дванадцять-тринадцять повністю, від початку і до кінця.
А ще з подарунків спеціальні компаси. Такі використовують у спортивному орієнтуванні. А це залізні штуки, карабіни, пристосування для скелелазання. А ще нові страхові системи, мотузки. А це, наприклад, жумари, щоб швидше підніматися вгору.
Автоматы, карабин.
Автомати, карабіни з муфтою, вісімки, ролики вже пробували.
Новый инвентарь.
Новий інвентар, він зручніший, по-перше, приємніший, з ним відкривається більше можливостей, він надійний.
Десятки спальних мішків, водонепроникних килимків, рюкзаків, а в таких наметах у лісі не замерзнеш і взимку. Для походів і чотири новенькі гірські велосипеди.
Хотелось бы отправиться с самого Тирасполя.
Хотілося б вирушити із самого Тирасполя до села Рашків Кам'янського району на велосипедах. Велосипедний похід, в який ми вже давно мріяли потрапити. Тепер з подарованими велосипедами ми можемо.
Нове спорядження купили майже на двісті тисяч рублів. Це програма розвитку дитячого туризму.
Это комплекс мероприятий, где у нас
Це комплекс заходів, де в нас передбачалося проведення екскурсій для дітей будинків-інтернатів та шкіл-інтернатів.
проведение экскурсий для детей домов-интернатов и школ-интернатов, это закупка инвентаря для станции юных туристов, это проведение различных экскурсий для других школьников по нашим предприятиям.
Це закупівля інвентарю для станцій юних туристів, проведення різноманітних екскурсій для наших школярів по наших підприємствах, проведення туристичного зльоту для школярів республіки.
Это далее у нас.
Ну а поки що у юних туристів підготовка до змагань зі скелелазіння.
Все будет использовано, да, все будет страховка вся.
Все буде використано, буде вся страховка через карабіни, спускові пристрої, буде показовий виступ на жумарах. сімнадцятого і тридцятого числа буде орієнтування з компасом, байдарки вже влітку випробуватимемо.
А ще в планах столичної станції юних туристів вирушити навесні у похід Придністров'ям. У Бендерах провели турнір «Рівні можливості». Сьомий розіграш, брали участь параспортсмени та співробітники виконавчої гілки влади. Грали у настільний теніс, шахи та шашки.
Бендери – друга спортивна школа. Тут проходить турнір для параспортсменів. Грають візочники, слабозорі, тотально незрячі. Компанію їм складають команди Мінцифри, ем ве ес, Міноборони і не лише. Серед учасників міністр цифрового розвитку Олександр Дімітрогло. Грав у шашки.
Люди должны чувствовать, что все равны.
Люди повинні відчути, що всі рівні, усі на рівних умовах змагаються, намагаються виграти. Я впевнений, що вони покажуть досить високі результати, навіть, напевно, кращі за співробітників органів влади.
Турнір «Рівні можливості» – сьомий розіграш. Організатори – Держадміністрація Бендер та благодійний фонд «Світ рівних можливостей». Спочатку грали лише у настільний теніс.
Мы, в принципе, в какой-то степени участвуем.
Ми певною мірою беремо участь просто як учасники, а організаційні моменти взяла на себе держадміністрація. Це дуже добре, так і має бути, коли ініціатива йде від громадських організацій, і те, що було мрією, стає традицією.
Серед учасників Віталій Нягу, міністр внутрішніх справ, грає у настільний теніс. У турнірі «Рівні можливості» виступає другий рік поспіль.
Люди с ограниченными возможностями, но очень.
Люди з обмеженими можливостями гідні суперники. Видно, що вони готуються і мають свій характерний стиль гри. І цікаво, дуже цікаво. Певна динаміка, певна постановка руки, подання.
У рамках турніру у шашки почали грати з дві тисячі двадцятого. Цьогоріч запровадили новий вид спорту – шахи.
Турнир очень полезен.
Турнір дуже корисний. Звертаємо увагу на пару спортсменів та людей, які сидять у високих кабінетах. Вони можуть дійсно подивитися, як у нас грають люди.
Бендери, Тирасполь, Кишинів. У турнірі взяли участь півсотні спортсменів. Змагання потрібні для дружнього спілкування, хоча вигравати також приємно.
Дубосари – центр реабілітації дітей. У кабінеті масажу Катя із Слободзеї. Їй шістнадцять років. Вона приїхала сюди із мамою три дні тому на курсове лікування. Катя має гідроцефалію.
Мне тут все нравится в первый раз. Дубоссары вообще никогда не видела.
Мені тут все подобається, я вперше тут. Дубосар взагалі ніколи не бачила. Виходили вдвічі гуляти до берега Дністра, лебеді плавають. Вчора у басейні була. Спочатку злякалася, вперше і плавати ще не вмію, а потім сподобалось.
Спокойная, тихая обстановка, уютно, тепло.
Спокійна, тиха обстановка, затишно, тепло.
Психолог.
Психолог займається з нею, дефектолог нам не потрібен. Відкориговано все. Ел Ф К займається, ноги нам треба розвивати, бо слабкі.
А це Ерік із Рибниці, має Д Ц П. У Дубосарському центрі реабілітації на курсовому лікуванні вже вдруге.
Гідрованни – це шедевр, я такого у Придністров'ї ще не бачила. Басейн, тепла вода, чистота, триразове харчування, масаж хороший, Ел Ф К. Усе так щадно роблять, з любов'ю підлаштовуються до дитини, її стану, самопочуття. І на вулиці можна погуляти, гарно, свіже повітря, лише позитивні емоції. Минулого разу, коли ми були, стали спокійнішими.
И массаж, и э, гидромассаж, и бассейн.
І масаж, і гідромасаж, і басейн, і Ел Ф К дуже добре позначаються і на суглоби, і на м'язи, і на амплітуду рухів, на розвиток дитини. Все ж таки дуже важливо, щоб дитина мала в першу чергу побутові навички, могла сама одягатися, взутися, а це дуже добре їй допомагає.
Цього року курсову реабілітацію у Дубосарському центрі пройшли сорок дітей із особливостями здоров'я з різних міст Придністров'я.
К нам пришел молодой реабилитолог. У нас полный штат педагогов.
До нас прийшов молодий реабілітолог. У нас і повний штат педагогів є, і вчитель-логопед, і дефектолог, і психолог, які так само працюють із дітьми, які приїхали на курсову реабілітацію. Дуже багато охочих записатись до нас. Ми всіх записуємо в журнал очікування та всіх обов'язково запросимо.
Нову будівлю центру реабілітації звели в Дубосарах чотири роки тому за програмою фонду капвкладень. Його відвідують п'ятдесят дітей з Дубосар та Григоріополя. Курсову реабілітацію за три роки тут пройшли сто сорок дітей зі всього Придністров'я.
Гранти з розвитку сільського туризму їх отримали дванадцять переможців з усього Придністров'я. Їх витратять на гостьові будинки, парки, творчі майстерні та не лише. Наприклад, у Малаєштах відкриють музей конярства. Вже збирають експонати.
Це кінські вуздечки з вісімдесятих фабричного виробництва. Такі раніше використовували у колгоспах. Була своя стайня і в Малаєштах, там працював дідусь Миколи.
Дедушка э, работал.
Дідусь працював на конях, був старшим конюхом. Неподалік тут була стайня. Тато виріс на ній. Отак і передається. Як народився, знаю, що у нас коні. Люблю їх. Це ж найкраща тварина на планеті. Маю їх шестеро.
Чимало речей Миколі дісталося від дідуся, а цю бричку робили самі за ескізами двадцятих років минулого століття. Колеса оригінальні, а кузов вирізали вручну. Цей та інші експонати незабаром з'являться у музеї конярства. Можна буде на все подивитися і доторкнутися, а ще покататися верхи. Музей відкриють уже наступного року. На допомогу гранти із бюджету.
Услышали, что есть такая возможность получить грант.
Почули, що є така можливість отримати грант, і ми вирішили подати заявку на його отримання. Дуже вдячні державі, що є такі можливості. Гроші витратимо за проєктом. Для початку оформимо будинок, санвузол обов'язково збудуємо, відремонтуємо паркан.
На отримання грантів надійшло двадцять дев'ять заявок. Обрали переможців. Це підприємці з усієї країни. Їх дванадцять. Вони отримають від вісімдесяти до ста шістдесяти тисяч рублів.
Грантовая поддержка – общепризнанный мировой инструмент развития малого бизнеса.
Грантова підтримка – загально визнаний світовий інструмент розвитку малого бізнесу. І, звичайно, ми також спробували запровадити цю підтримку цього року у сфері туризму, як одному із перспективних напрямків економіки загалом. У заявці конкурсу обов'язково було зазначено, на що буде витрачено гроші, і це було ключовим моментом у розгляді заявок.
Конкурс грантів у рамках програми розвитку туризму. Серед переможців парк у Чобручах, гостьові будинки у Валя-Адинці, Терновці і не тільки. Загальна сума грантів – понад півтора мільйона рублів.
Льодова ковзанка у Тирасполі почне працювати п'ятнадцятого грудня. Вона буде просто неба, поки не привезуть новий купол. На катку вже почали заливати лід. На сьогодні вже залито шість шарів із десяти.
Це перші кадри заливки льоду. Таких льодових шарів потрібно два десятки, а вдень було так – біле поле. І зовсім не слизько. Довелося спершу чистити ковзанку від снігу. Роботи багато. Все-таки площа немаленька – дві тисячі квадратних метрів.
Сейчас мы находимся на самом основном этапе подготовительном.
Зараз ми на найголовнішому підготовчому етапі, аби почати заливати ковзанку водою. Вже включено усі агрегати, попрацювали більше доби. Поки що все в штатному режимі. У нас один великий холодильник, чилер, він складається з трьох компресорів. Він охолоджує усю бетонну плиту. В бетон проходять трубки, по яких рухається холодагент, який охолоджується холодильником. На цю холодну наливається вода тонкими шарами, і вона замерзає. І шар за шаром ми нарощуємо п'ять-шість сантиметрів.
Лід повинен схопитися за мінусової температури. По периметру встановлять борт з видами Тирасполя. Поки купола над ковзанкою не буде. Старий спустили, новий привезуть з-за кордону у січні. А поки що ковзанка працюватиме просто неба. Тут з'явилися вуличні ліхтарі. Можна буде кататися до пізнього вечора. До речі, графік буде, як і минулого сезону. По буднях з чотирнадцятої до десятої вечора, а у вихідні з десятої ранку до десятої вечора.
Безумно рад, что наконец-то каток откроется. Очень.
Шалено радий, що нарешті ковзанка відкриється. Дуже люблю сюди приходити, завжди любив кататися. Ковзани – це просто моя пристрасть. І дуже радий, що вона нарешті відкривається. Чекаю цього скоріше.
Ціни, до речі, теж обіцяють залишити колишніми. Ковзанка буде під охороною. У планах підключити її до системи «Безпечне місто». Перевзуватися поки що доведеться на вулиці. Зможе працювати каток навіть коли на вулиці до плюс десяти. Отже, відкриття заплановане на п'ятнадцяте грудня, якщо не завадить погода.
Новий рік все ближче, до свята залишилося двадцять днів, а у Придністров'ї засяяли вже всі новорічні ялинки. І у кожному місті це дійство було по-особливому атмосферним та святковим.
Відкриття ялинки у столиці – суцільні сюрпризи та дива. Головний чарівник на свято цього року приїхав на квадроциклі.
Я хочу відповідати сучасному місту Тирасполь та й показати чудеса нашим дітям. Дивіться, як їх багато, які вони гарні.
На цьому ж транспорті Снігуронька разом із ельфами та гномами дарувала дітям новорічні сувеніри. Ще один сюрприз новорічних свят. У місті з'явилися нові фотолокації. Тут і Катерининський парк у мініатюрі, і драмтеатр. Ялинко гори, чарівні слова промовлені, і красуня засяяла сотнями вогнів.
Елка очень красивая.
Ялинка дуже гарна, має нові барви, нові іграшки, які світяться.
У Бендерах також напередодні запалили ялинку. Дід Мороз приїхав у супроводі байкерів на білому лімузині. За кермом сніговик. Була хода казкових героїв, Чебурашка, Альоша Попович, Маша та Ведмідь. Прилетів на свято і Змій Горинич.
С наступающим Новым годом!
Прекрасно, новий рік близько, настрій отакий.
А так запалювали ще одну ялинку в Рибниці. У місті їх дві. Ця біля десятої школи. Раніше стояла на набережній. Танцювали з героями казок, гукали Діда Мороза. А це жива ялинка на Рибницькій площі. Все сяє.
Этот год нас безумно
Цей рік нас шалено радує погодою, і місто облаштовується, розвивається. На площу можна сходити, провести час з дитиною, пофотографуватися. Дуже приємна новорічна атмосфера. Сніг надає цього новорічного антуражу. Відчувається вже свято.
У Рибниці фотозони із гірляндами, а ще розписні ліхтарі, кулі, як на площі у столиці, сотні вогнів. А так запалювали ялинку у Кам'янці. Тут за традицією нарядили велику красуню у центрі міста. Їй більше півстоліття. На сцені співали, танцювали, усі фотографувалися з Дідом Морозом. Ялинки ще раніше запалили у Дубосарах, Слободзеї, Дністровську, Григоріополі. Наразі скрізь горять новорічні вогні.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.